Добрий день! Прийшло питання. Вашому каналу вісім років і у вас триста шістдесят п'ять підписників. Можливо, краще грати в шахи в парку Шевченка? Можливо, але я так розумію, ви про монетизацію. Тоді вивчаємо економіку кінопрокату. Кожний випадок використовуємо для навчання. Основне із правил нашої з моїми молодими колегами роботи. Допомагати буде Gemini від Google. Класична економіка кінопрокату. Учасники: продюсер, творча група, дистриб'ютор, кінотеатр. Їх ролі, основні доходи, витрати. Грошовий потік. Глядач купує квиток та попкорн, платить кінотеатру, кінотеатр ділиться з дистриб'ютором, дистриб'ютор з продюсером, продюсер платить творчій групі. YouTube не є класичним кінотеатром, в нього дві моделі – рекламна та транзакційна. Рекламодавець платить YouTube, YouTube ділиться з правовласником, глядач дивиться безкоштовно, але з рекламою. Транзакційна. Глядач платить YouTube, YouTube платить дистриб'ютору. Більш детально для рекламної схеми, більш детально для транзакційної схеми. Третя модель кінопрокату – нішеве кіно, фінансування, монетизація. Ось більш детально. Головний дохід – престиж. Четверта модель – технічні фільми, навчальний контент, де фільми не є кінцевим продуктом для продажу, а інструментом для продажу знань, товарів чи послуг. Ділиться на дві категорії – бізнес для споживача, бізнес для бізнесу. Економіка бізнесу для споживача влаштована так. Економіка бізнесу для бізнесу так. Колись давно юного геймера запитали, як ти збираєшся на цьому заробляти? Хто це купить? На що юний геймер відповів, я знаю різницю між картиною для душі та картиною для продажу. На Ютубі у нас з молодими колегами кіно для душі, а заробляємо ми на кіно для бізнесу. Дякую.